У Дніпропетровську готуються до масштабного прибирання. Як досягти того, аби наше місто було чистим та прибраним? Дізнаємося прямо зараз. А допоможе нам у цьому наша гостя. Давайте знайомитись. Єремєєва Анастасія, координатор ГО Let's Do It Ukraine Дніпропетровщина, координатор всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою разом» у Дніпропетровській області. Моє вітання, пані Анастасію, приємно бачити вас у нашій студії. Тож, взагалі, розкажіть, що ж таке Let's Do It Ukraine? Така назва, але трохи ще не зрозуміло, про що йде мова.
Let's Do It Ukraine – це громадська екологічна організація, яка є учасником всесвітнього руху Let's Do It World, яка об'єднує, в свою чергу, сто тринадцять тисяч волонтерів майже в тринадцяти країнах світу. Let's Do It Ukraine – громадська організація, яка проводить акцію «Зробимо Україну чистою разом», виходить разом на прибирання. В цьому році це двадцять третє квітня о десятій годині по всім областям країни ми виходимо на прибирання і всі разом досягаємо однієї спільної мети. Прибираємо нашу країну, робимо її екологічною, чистою, а також проводимо чисто фест, протягом якого ми хочемо донести українському суспільству, що екологічним бути не тільки модно, а це ще і надто корисно, адже стан нашого навколишнього природного середовища, від стану цього навколишнього середовища залежить наше майбутнє.
Мені дуже цікаво, а чим взагалі відні-, відрізняється «Зробимо Україну чистою» від Let's Do It Ukraine? Адже все ж таки щось спільне в них є.
Так, дійсно, протягом чотирьох років наша громадська організація Let's Do It Ukraine почала працювати в Україні з дві тисячі одинадцятого року. І ось протягом чотирьох років ми працювали під егідою «Зробимо Україну чистою». Протягом цього часу ми набували волонтерів, якісь нові заходи, нові акції. Ми щось робили, і на певному етапі шляхи цих громадських організацій, на жаль, розійшлись. Але ми вважаємо, що задля досягнення такої цікавої мети і дійсно корисної, все ж таки громадські організації повинні об'єднуватися.
Так, а Let's Do It Ukraine, вона буде вперше чи в котрий раз у нашому місті саме?
А, ні, от у грудні місяці Let's Do It Ukraine відсвяткувала свою першу річницю. Тобто, вдруге ми будемо проводити акцію «Зробимо Україну чистою разом» від імені Let's Do It Ukraine.
Мгм. Розкажіть же про сам механізм, як, яким чином взагалі відбувається, е, набір волонтерів, як ви прибираєте, це якісь окремі території, заздалегідь розплановані, можливо, є якісь координатори, про саму схему.
Для цього у нас є двадцять чотири обласні форуми взаємодії. Цей форум називається «Взаємодія громадськості, бізнесу та органів державної влади при вирішенні соціальних питань громадської організації Let's Do It Ukraine». У Дніпропетровській області він відбувся двадцять четвертого лютого. Туди були запрошені лідери громадських організацій, сама команда Let's Do It Дніпропетровщина, координатори міст, які нас підтримали у області, також потенційні партнери і представники органів державної влади. Там ми вирішили, що у Дніпропетровській області акція буде з такою проведена з цікавинкою. Речник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації запропонувала внести таку цікаву пропозицію, аби залучити демобілізованих воїнів, аби вони прибрали на своїх ділянках, біля своїх будинків, взяли з собою сім'ї, аби соціалізувати учасників АТО. Це такий перший крок.
Мгм.
Другим кроком у нас є презентації по вузах, по школах. Нас активно підтримує Міністерство освіти, тому ми маємо вільний вхід до шкіл і от, особливо еколого-натуралістичні центри позашкільної освіти, а також студентське самоврядування, шкільне самоврядування також охоче підтримує акцію і навіть в них є якісь превентивні заходи перед цією акцією. Це збір батарейок, це екологічні просвітні конкурси, це перегляд документальних екологічних кінофільмів, ну, в такому плані.
А скільки взагалі триває ця програма? Чи це не закінчується, це весь час проходить?
Ми
В постійному русі?
да, в постійному русі. Взагалі, ця акція «Зробимо Україну чистою», вона є однією складовою, але такою масштабною. Ми любимо називати її фінальною акцією, тому що протягом року проводяться літні екологічні табори, якісь освітні форуми, проекти. І взагалі робота цієї громадської організації націлена на просвіту, на екологічну просвіту, адже ми вважаємо, що шлях до екологічної країни, до чистої країни лежить через свідомість. Тому ми заходимо в школи, в вузи з презентаціями, з показами і залучаємо волонтерів до нашої акції.
А взагалі, яка реакція молоді? Як вона ставиться наразі до цього питання?
Молодь дуже активізується, тому що це досить актуальне питання для кожної людини, адже екологія починається там не з чиновника, не з комунальних підприємств, а екологія починається з нас.
Екологія починається з мене, з вас. Від того, як ми ставимось до цієї проблеми, залежить наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Тому ось студенти і взагалі молодь, вона дуже переймається цією проблемою, тому що екологія – це їх майбутнє.
А наразі щодо координаторів у місті, вже відомі якісь певні місця, де буде проходити прибирання? Чи це одне спільне місце?
На даному етапі у нас по місту Дніпропетровську конкретно заплановано тринадцять локацій. Центральна локація – Монастирський острів, парк Шевченка, а також локації по житловим масивам, які будуть координувати як громадські організації, так і просто активні жителі цих мікрорайонів або житлових масивів. Щодо області, нас підтримало десять міст обласного значення, і там також планується одна центральна локація і також побічні. Ну, взагалі практика показує, що локації формуються, ну, аж до дня, до дня, тому що у нас є форма, реєстраційна форма, де кожна людина може себе зареєструвати як учасника цієї акції і визначити свою локацію.
Останнього дня, мабуть, так?
Наприклад, там, я піду поприбираю, ось цієї локації немає, я візьму собі, запрошу друзів, батьків, там, родичів, і ми приберемо в десятьох цю точку.
Скажіть, щодо інвентарю, як все це відбувається? Люди приходять зі своїм пакетами, там, можливо, там, граблями, якимись інструментами, так? Чи все ж таки ви щось видаєте, допомагаєте в цьому питанні?
Ну, ось національна команда і ми в регіонах всебічно сприяємо, аби наші волонтери були забезпечені мішками,
Угу.
перчатками, але, як практика показує, цього не вистачає. Тому в рекламних матеріалах, в соцмережах ми закликаємо, аби волонтери брали з собою свої перчатки там, чи віники і йшли на прибирання. Ось є такі навіть матеріали рекламні, йдеш на прибирання, візьми з собою перчатки.
До речі, ви кажете про соціальні мережі. Як можна знайти вас та більш детальну інформацію взагалі про акції, які ви проводили? Скільки взагалі Let's Do It Ukraine, дві ви сказали, так? Але ж все ж таки зробимо Україну чистою, багато їх було вже у нас, не одна.
Вся інформація є на сайті let's do it ukraine dot org.
Угу.
Там є посилання на всі аккаунти в соціальних мережах, де можна знайти і наших відео з нашими амбасадорами, відео з міст, з регіонів і взагалі щось цікаве про нашу акцію.
Ну і ВКонтакті та Фейсбук ми активно там працюємо, адже це такий головний контент. контент.
Ви сказали про амбасадорів. Дуже цікаво, хто саме підтримує вашу акцію із таких відомих людей.
Знаю, що в минулому році до Дніпропетровська приїжджала Світлана Тарабарова і прибрала центральну локацію в парку Шевченка разом з волонтерами. На національному рівні це Олег Скрипка, соліст групи, гурту «Скай», також відомі телеведучі.
Мгм.
Ну, а більш детально, на жаль, не пам'ятаю, але вся інформація є на сайті, так.
Мгм. На сайті можна побачити. А скільки взагалі людей наразі у вашій команді, е, саме волонтерів, які долучаються до прибирання?
Ну, от по минулому е, прикладу у нас було задіяно майже п'ятсот тисяч волонтерів, і це е, склало три тисячі вісімсот тридцять дві локації по всій Україні. Е, зараз плани на цей рік, на дві тисячі шістнадцятий, залучити близько семисот тисяч волонтерів, і це приблизно п'ять тисяч локацій по Україні і двісті, приблизно по двісті локацій на регіони.
Мгм. Е, Я правильно розумію, що саме в, в один день в усіх містах України ви виходите в один певний час і починаєте прибирати?
Так. Зазвичай ця акція починається о десятій годині ранку. В цьому році акція стартує двадцять третього квітня о десятій годині по всім локаціям. Наші волонтери вийдуть і почнуть наймасштабніше прибирання країни.
До речі, у нас є фотографії з минулих ваших акцій. Я прошу зараз режисера, будь ласка, показати їх мені і вас прокоментувати.
Це фотографія з центральної локації у дві тисячі п'ятнадцятому році Труханів острів. Перша леді України підтримує акцію «Зробимо Україну чистою разом» у дві тисячі п'ятнадцятому році. До речі, в цьому році вона також підтримала нашу акцію.
Мгм.
Сцена Чистофесту також на центральній локації на Трухановому острові. Нагородження партнерів. А це ми встановлювали рекорд, наймасштабніше прибирання країни.
Встановили?
Так, п'ятсот тисяч волонтерів, і тому ми цим пишаємось.
Мгм.
Також на центральній локації були самі міністри, міністри екології та природних ресурсів. І цього року також сподіваємося на не тільки словесну підтримку, а ще й таку активну, аби влада, і не тільки громада, ще й влада, і бізнес виходили разом з нами і прибирали країну дійсно разом.
Ну так, ну це, е, дуже гарно, мені здається, коли насправді влада підтримує такі проекти, потрібні, суспільно потрібні, корисні.
Це, я так розумію, те, що ви зібрали, так?
Так. До речі, по Україні минулого року ми зібрали тисячу сімсот дев'яносто тонн сміття, і тридцять п'ять відсотків від цієї суми було відправлено на переробку.
Угу.
В цьому році ми також плануємо зробити акцент саме на переробку, на роздільний збір сміття, адже в планах Let's Do It World перейти до дві тисячі двадцятого року повністю на роздільний збір сміття.
Саме у містах, так?
Так.
Взагалі у повсякденному житті. Угу. Ну, це дуже правильно, мені здається.
І от,
Така, насправді, європейська практика.
і от щодо того, в січні місяці наша національна команда збиралась в Бурсі, що в Туреччині, де близько п'ятдесяти було країн-представниць, і вони вирішували такі амбіційні плани, як зробити взагалі таке масштабне прибирання в один день у ста дев'яноста країнах світу.
Угу.
Дату визначили, це буде восьмого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, коли близько п'яти відсотків населення планети вийде і зробить планету чистою разом.
Ну, це, мені здається, такий буде світовий рекорд вже, насправді.
Ну, так.
І все ж таки дійшли згоди, і інші країни підтримали, так?
Так. Було дуже багато представників. Наша команда е, виїхала е, звідти дуже задоволеною. І хоч багато хто каже, що плани амбіційні, але е, у нас є така е, кричалочка: немає нічого неможливого. Ми всіляко залучаємо волонтерів, тому вважаємо, що це здійснені плани, тому що дійсно стан екології у всіх країнах. Так.
Погіршується з кожним роком. А як ви мотивуєте волонтерів, аби вони долучалися?
По-перше, ходить така народна думка, що екологія – це круто, екологія – це модно, екологічні рухи.
Угу.
І зараз весь бізнес насичений якимись своїми наліпочками еко, еко, еко. Чому цей рух модний? Тому що у нас дуже багато проблем, особливо в Дніпропетровській області, дуже багато полігонів. Кожна людина розуміє, що хто, якщо не вона. Ну і люди якось самі долучаються, тому що я вважаю, що кожному хочеться хоч е, раз, да, допомогти, хоч чимось, прибрати навіть свою ділянку поблизу свого будинку.
Хоч трохи, але допомогти. А все ж таки, яка е, вікова категорія більш активна? Молодь чи все ж таки більш старше покоління?
Е, молодь. От, е, від вісімнадцяти до тридцяти п'яти, так. Це той контингент, яка, який охоплює акцію.
Які ще проекти у рамках даної акції ви плануєте проводити, окрім масштабного прибирання? Адже мені здається, саме на таких проектах і можна залучати молодь до активності та взагалі жителів міста.
Ось у національної команди по плану два табори, один літній, другий зимовий. Адже у нас не тільки екологічна громадська організація, а ще й ком'юніті громадських організацій, де волонтери і просто громадські активісти можуть себе проявити, показати, набути якихось навичок. Тому плануються два табори, де буде проводитись безліч майстер-класів, ну і безпосередньо пов'язаних з екологією, які потім можна буде реалізувати у своїх соціальних проєктах. Щодо Дніпропетровська, у нас запланована саме така просвітницька робота, просвітницька робота зі школярами, тому що багато людей вважають, що екологічна освіта повинна ще впроваджуватись в школі, навіть не в школі, а в дитсадку, щоб дитина знала, що так робити не можна. Тому в нас є прописані екоосвітні конкурси, які пішли вже по школам. Також у нас є разом з громадською організацією Громадська палата України документальний показ кінофільмів DocuDays точка ю а, де ми показуємо, вибираємо з цієї серії фестивалів екологічні фільми і показуємо старшокласникам. Також в містах обласного значення проходять акції, такі як листівка «Збережемо нашу природу». Школярі, просто активісти виходять на вулицю і роздають постери на кшталт там «Збережи свою природу, не будь свинею». Вони самі малюють, і, тобто не використовуючи ніяк.
Угу. Компрометуючі такі лозунги.
Так. Поки в таких планах. На літо в нас теж плани провести маленьку майстерню екологічного активіста і зібрати, ну, взагалі-то школярів, яким буде цікаво там пройти якісь майстер-класи, потоваришувати з однодумцями і також в майбутньому реалізувати свої якісь плани, тому що школярі і студенти – це такі активні носії ідей.
Ну, насправді дуже багато планів, вони дуже амбіційні, а от щодо вашої команди, яка е, є саме організатором всього цього, декілька слів, скільки вас? Адже ви координатор, ви витрачаєте на це багато часу, але ж є ще інші люди, які допомагають.
Ну, в Дніпропетровській області нас працює десь до двадцяти е, людей, самі координатори по містах, а також моя обласна команда, яка допомагає мені з комунікацією з партнерами, з владою, зі ЗМІ, з волонтерами, з студрадами. Тобто е, теж є активні люди, які допомагають саме в організації цієї акції.
Нас небагато, але ми діємо.
Набираєте ще до себе в команду людей?
Звісно. У нас завжди відкриті Google форми, де можна зареєструватися як волонтер, вибрати той напрямок, більш такий адаптований під себе, і активно працювати з нами. До нас долучається майже щотижня декілька волонтерів. Це і короткочасні, і довготривалі волонтери, але вони працюють, вони допомагають нам, і ми дуже вдячні їм за це.
Так, а щодо вас, пані Анастасія, як ви взагалі долучилися до цієї акції та стали координатором? То скільки часу взагалі ви витрачаєте і встигаєте ви чи ні?
Ну, дуже важкувато, тому що всі ми студенти, взагалі цю акцію організовують в переважній більшості студенти, тому важкувато поєднувати все це і встигнути і відповісти на всі поставлені питання, і скоординувати якось роботу. А, а от потрапила я до Let's Do It Ukraine за пропозицією самого президента Let's Do It Ukraine Юлії Мархель на форумі, де були зібрані молодіжні лідери молодіжних громадських організацій, а також просто молодіжні лідери. Ми писали петицію президентові, і там було декілька е, питань поставлених щодо екології, щодо освіти і культури молоді. І на кінець цього форуму була, були запрошені найкрутіші громадські активісти з усієї України. Ну і там Юлія Мархель мені запропонувала координувати Дніпропетровську область, бути її очільницею. Ну і ось на протязі декількох місяців ми працюємо, і ми не жалкуємо, що погодились на цей крок. Хоч важко, але це дуже класно. І як сказала тоді Юлія Мархель, ти не пожалкуєш. Люди, які приєднуються до цієї акції, вони вже не можуть покинути Let's Do It, тому що різновекторна робота, можна знайти себе у всьому.
Дякую вам, пані Анастасія, за участь у нашій програмі. І наостанок ваше звернення до глядачів, можливо, звернення саме до потенційних волонтерів, які приєднаються до вашого наймасштабнішого прибирання країни.
Я бажаю, аби кожна людина, кожна молода людина завжди звертала увагу на те, що екологія починається з мене. І ставила собі запитання, хто, якщо не я? Тому брала рукавиці, віничок, мішок і виходила з нами на прибирання двадцять третього квітня о десятій годині. Можна знайти нас в будь-яких соціальних мережах, знайти локації, координатори цих локацій і приєднатися разом з нами, прибрати і дійсно зробити Україну чистою разом.
Дякую вам, пані Анастасія, за вашу роботу. Бажаю натхнення, аби всі плани дійсно здійснилися і продуктивного прибирання, звісно ж. А ми з вами на цьому не прощаємося, бо вже зараз наш шеф-кухар готує для вас дуже смачний паштет зі смородиною за своїм нетрадиційним рецептом. Тож не примикайте смачні секретики прямо зараз.
Вітаю! Сьогодні ми з вами приготуємо щось дуже-дуже цікаве. Це буде паштет. Паштет з курячої печінки, а цікавий